Вітаю! Перші числа жовтня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Яскравими фарбами зараз тішить нас гортензії. Мова йде про волотисті гортензії, ну і також ще є залишки квітування другого деревовидних гортензій. Але сьогодні хочу поговорити, показати на своєму прикладі помилки саме місця посадки, висадки, як хочете кажіть, волотистих гортензій. Деревовидних не буду зупинятися. Волотисті гортензії – це зимостійка рослина. Коли б ви її не посадили, якщо це мова йде про закриту кореневу систему, тобто в горщику, незалежно якої ємкості, півлітровому, або ще кажуть пе дев'ять, чи це один, це літровий горщик, це два, це двохлітровий горщик. Вона чудово себе почуває в відкритому ґрунті зимою на всій території України. Її не потрібно накривати, прикривати, пригинати. Вона чудово перезимує. Навіть якщо не визріли стовбурці, ви їх все рівно будете низько обрізати перші роки. А вже в дорослому віці деревина там чи стовбур, скажімо, якщо ви вирощуєте на штамбі, він уже прекрасно зимує, тому що він уже сам по собі такий дерев'яненький. Ось хочу показати вам приклад. Була придбана гортензія Монблан. Це одна з волотистих гортензій, яка не переносить сонячного проміння. Тому вона була висаджена у мене за Стронг Анабель, тому що Стронг Анабель має зараз такі от зелені великі кулі, а я хотіла, щоб тут була ще біла, ну, щоб був е, який такий контраст невеличкий, так? І висадила цю гортензію е, між Стронг Анабель і Пінк Анабель, маючи на увазі собі таку картинку. Але гортензія не Монблан, я бачу це по волотям. І навіть зараз я не зможу оприділити її сортність при всьому своєму бажанні, із-за того, що в повній тіні вона ніколи не видасть своєї сортності. Вона буде, яка хочете, тільки не буде видавати навіть от, чи вона червоніє, чи ні, я не знаю. Ось так, якби є крапочки почервоніння, але сказати точно я не можу.
Перше правило. Не висаджуємо в тінь волотисту гортензію, окрім сортів, які не переносять сонячного проміння, бо вони обгорають. Обов'язково врахуйте, що треба замульчувати. Замульчувати чому? Тому що гортензія без вологи не росте. Як тільки йде недолив е, гортензії, в першу чергу страждають квітконоси. Вони стають коричневі. Не за те, що вони обгоріли, а й за те, що їм не вистачає вологи. І мульчування дає змогу не так часто поливати і зберігати вологість самого ґрунту. Тобто місце посадки однозначно вибираємо сонячне. Є сорти, я пізніше вам покажу, при недостатньому сонячному освітленні вони так само не будуть показувати свої сортової якості. Ось такий от приклад. У мене є зараз вибір п'ятнадцять волотистих і пінка Нобель в пе дев'ять горщиках на продажі. Хто хоче, від одної штучки я висилаю по всій території України. Ось такі саджанці. Отримуєте, перевалюєте в любу землю. Їй волотиста гортензія не потребує. Це фрайсмельба, хочу показати, кому цікаво. Але це гортензія, яка буде рости два на два метри. Це дуже велика, це класичний сорт. Але взагалі звертайтеся, я підберу вам, хоч для кашпо, хоч для е, монопосадки, підберемо. Ось, бачите, сидить на сонечку, прекрасно себе почуває. Хоча е, ґрунтопокривні рослини, не знаю, як вона там вижила, але дивіться, як вона набрала гарний колір. Дощ е, зараз досить прохолодно, і вона прекрасно себе почуває. Значить, місце посадки вибрано правильно. Правило перше – сонечко. Якщо гарно посаджено, вірно посаджено, вона і виглядає чудово. Ось. Бачите, який вигляд має на сьогодні волотиста гортензія. Уже я засумнівля... <laughs> маю сумніви, що це Little Lime. Щось він мені вже як на Limelight подібний е, своєю пишністю. Це дуже великий, якби, кущ виходить. Я думала, напишіть, будь ласка, в кого Little Lime? Він дійсно такої висоти росте?
Чи можна вже шукати місце як для лаймлайта? Ось дивіться, які зараз пухнастики. Дуже гарна рослина. Мені дуже подобається. Невередлива. Один раз обрізав, захотів, трішки понормував, щоб були більші волоті. І все. Ну і поливати, звичайно. І підживку вони люблять, тільки не перекормлюйте азотом, бо можуть не квітувати. І ще один приклад гортензії, яка прямо стояча, але якщо вона висаджена не так, як потрібно, може бути ось така картинка. Бачите? І вона не лежить. Це вона так висунулася, шукаючи сонечка. Бачите, ось там вона посаджена. Звичайно, коли я висаджувала барбарисик отаким от кущиком і канділав отаким кущиком, я лишила п'ятдесят сантиметрів, вважаючи, що цього буде достатньо. Ось такі в мене саджанці. Бачите, добрі визрівші пагони. І я ж поняття не мала, що вона якби з розмірами, як би я не креслила на папірчику, треба брати метр. І от при посадці, якщо ця красуня, дивіться, які пагони, бачите, товщиною. Якщо ця красуня прямо стояча має метр двадцять, значить мені потрібно відступити мінімум по метру від того, де я її висаджую. І не менше. Я натикала все до кучі, як воно було все отаке маленьке, здавалось, боже, все пусте, місце пусте. Яке пусте? За рік часу, подивіться, бачите? І ще одне. Ось, канділав. Ну, де е, там було місце, вони сюди потягнулися, волоті, а ці бідненькі полізли на сонечко. Ось бачите, вона абсолютно прямостояча, вона не лягає. Але ось з цього боку попадало сонце частково, так? І ось вона набрала ось такого ж кольору. Це один кущ. А з цього, де прикривала її е, бірючина, бачите, якого кольору? Ось такий колір ви будете мати, якщо їй буде недостатньо сонця. І це незалежно від сорта. Особливо серія Лівінг. Вони взагалі не люблять несонячних місць. Посадили біля паркана, біля паркана буде ось такий колір. І ви ніколи не скажете, що це канділав.
Буде сонечко, буде ось таке забарвлення. І ще всунула, всунула сюди фрайсмельба. Ну, вона два метри. Куди було сажати через п'ятдесят сантиметрів через канділав? Звичайно, що їм не вистачає місця. Просто не вистачає місця. Ця гортензія не може тут рости із тої простої причини. Я думала вивести штамп, а канділав буде в, в, в ніжках. Але який має бути штамп, штамп, щоб його ловити потім? Бо це дуже велика гортензія, фрайсмельба. Зараз, до речі, теж є одна пропозиція. І, е, і ще й барбарис, який просто, просто, просто розлігся, і, і, і ну, він дуже гарний. І вони дійсно личать один одному. Вони дуже гарненько тут всі ростуть. Але це є замало місця. І врахуйте, будь ласка, коли ви висаджуєте, що росте поруч. Особливо, ну, рослини, які можуть забирати воду, яка дуже необхідна волотистим гортензіям. Дуже гарно набирає колір, дуже гарно дивиться з цим барбарисом. Але їх треба було сажати два метри від цієї фрайсмельби, якщо не пересаджувати. Бо такі помилки, як я роблю, і оце кожен рік я пересаджую свої квітники, <laughs> вже й мені самій не дуже від цього, скажімо так. А так як в цьому році ще маю дуже багато новинок, яких в мене немає, немає як показати, ну це треба враховувати. Це треба враховувати обов'язково саме при мі... де місце висадки. Хоча в мене є досвід, я в дорослому віці пересаджувала гортензії, тільки зараз їх пересаджувати не можна. Бачите? Можна, звичайно, але навіщо? Треба дочекатися листопаду, тоді вона засинає, ви її викопуєте, і вона прекрасно приживається на новому місці. Це вже я робила не один і не два рази. Так що місце і відстань. Відстань між рослинами, враховуючи їх висоту. По моїм спостереженням, якщо ось іде метр, значить метр треба і відступати. Якщо йде два метри, то давати відстань між рослинами два метри. Ну, так як квітничок в мене, квітнички в мене маленькі і хочеться багато, виходить ось таке, що я потім е, мушу пересаджувати. А це не дуже зручно, бо в мене е, укривне і кора по всіх квітниках. І ще хочу показати приклад. Дві однакові гортензії. Ага, воно не видно. Е, панфлора. Ну, висаджується чи отакі манюнькі в П дев'ять горщик, ти, е, якби я собі <laughs> не уявляла, що цього місця буде замало. Я собі розраховувала. Панфлора Е, Пандора і Панфлора. І що це були дві великі кульки, а цей буде більш такий прямостоящий, невисокий, бо серія пан, вони всі невисокі гортензії. Але вже на третій рік я помітила, що ця панфлора просто налізла мені на тую, чи туя на панфлору, і вже ніякої не то, що кульки, а навіть колір ось цей набагато блідіший, ніж ось цього, ось цього кущика, який росте на сонечку. Ну, не передає камера так, який він яскравий. Він набагато яскравіший, ніж той, що отримує менше сонечка. Тобто висновок такий. Відстань між рослинами обов'язково давати і враховувати, що росте поруч. Ось я висадила, думаю, ну, ось я посадила, отут от сантиметрів двадцять, ну, на пару років мені вистачить. Ні, не вистачить. Його навіть на слідуючий рік не вистачить, воно налізе мені на коніку. І буде погано і самій гортензії, і буде погано коніці, що вона буде прикрита і буде менше приросту. Тому ці всі нюанси саме з відстанню між посадками обов'язково треба враховувати, щоб потім не корчувати гортензії. Це мої спостереження. Я вирішила з вами поділитися, так як зараз і пропоную, і відправляю гортензії, і, як то кажуть, лишній раз їх туди-сюди тягати, ну, нікому не хочеться, тим більше зараз вже холодає <laughs> і не дуже хочеться з лопатою возитися. Але це мусово зробити, якщо е, неправильно висаджено. З П дев'ять горщиків можна висаджувати гортензію незалежно, де ви живете, на півдні, на півночі, у відкритий ґрунт. Тільки щоб земля була не замерзша. Навіть якщо у вас приморозки, їй нічого не страшно. Посадили, і ось де е, визрівші стовбурці, вони всі прекрасно перезимують. Весною до сокоруху просто їх е, обрізали. На одну, дві бруньки, три бруньки, це вже як ви собі побажаєте формувати свої гортензії. Не потрібно їх не накривати, не вкривати. Єдине, що хто хоче вирощувати в кашпо, я б зараз в кашпо не пересаджувала, а просто лишила в квітничку ось в такому вигляді. Ось так на бочок поклали, і вона прекрасно вам перезимує. Бо якщо висадити зараз в кашпо, вона не встигне оплести горщик і може замокнути. Так як зими бувають різні, так в тому році була дуже мокра зима, і коріннячко не встигне оплести горщик і може вимокнути. А так ніяких до неї претензій немає по зимівці, незалежно від сорту, чи це карликовий сорт, чи це класичний двохметровий сорт.
Вони завжди квітують, є різні е, так само сорти по термінам квітування. Тут теж якби підбираєте собі, чим вище обріжете, тим раніше він заквітне, чим нижче обріжете, він пізніше заквітне. Але це все залежить ще від весни, наскільки весна затяжна заморозками, приморозками і так далі. Взагалі це свій досвід, він найкращий. Гортензія волотиста для любих новачків, <laughs> вона буде у вас рости. Замовляйте в мене гортензію, замовляйте в інтернет-магазинах, в знайомих, де ви хочете. Ця рослинка дійсно варта уваги. А в мене є Viber, по якому я приймаю замовлення, відправляю я від однієї штучки. Підбір онлайн, висилаю вам відео, які саме саджанці до вас поїдуть, не переживайте, ніхто нічого підмінювати не буде. В мене досить гортензій, щоб обрати вам саме те, що ви бажаєте. Так що показала свої помилки, можете їми скористуватись, можете <laughs> робити свої. Зазвичай це все нормально. Хай квітне Україна. Дякую.